Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Сьогодні в нас новий тиждень, тиждень десять. Тема цього тижня – пізнання починається із запитань. Пісня цього тижня «Хочу все на світі знати». Можете потім самостійно пригадати цю пісню, ми її вже співали, вона для вас не є новою, тому ми не будемо на ній зупинятися і витрачати час. Попрацюємо з довідничком тижня. Правила успіху на уроці. Я люблю й умію ставити пізнавальні запитання. Я здібний, я здібна, я молодець. Правила спілкування цього тижня. Я вмію спілкуватися. Я ніколи не кажу образливих слів. Я вмію спілкуватися. Я ніколи не розмовляю злим тоном. Я вмію спілкуватися. Я ніколи не підвищую голосу. Я люблю природу, рослини й тварини, мої друзі. Прочитаємо тему уроку вісімдесят два. Сьогодні ми подорожуємо Україною і світом. Рельєф Ірландії та Великобританії. Скіфські городища. Визначимо власні завдання до уроку «Я пізнаю світ», переглянувши трейлер. Увага на екран.
Япс класний, це урок прекрасний.
Мислити навчає, пам'ять розвиває.
Тексти швидко прочитаємо.
Головне запам'ятаємо.
Швидкісна лічба це ж краса!
Для мозку
Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо?
На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Чому Британські острови називають архіпелагом? Який рельєф Британських островів? Яка висота гори Бен-Невіс, що є найвищою на Британських островах? У якій області України розташоване Кам'янське городище?
Ось такі питання до нашого уроку. Ну що ж, починаємо знаходити відповіді на ці питання. Налаштуємося на роботу за допомогою афірмацій, проговорюйте їх разом із диктором.
Я вірю в себе і знаю, що мені все вдасться. Я талановита й здібна учениця. Я талановитий і здібний учень.
Заплющте очі і повторіть пошепки ту афірмацію, яка є для вас найбільш важливою. Перегляньмо відеофрагмент «Світ навколо нас» і дамо відповіді на наступні питання. Пропоную з ними ознайомитися для того, щоб уважніше дивитися фрагмент і шукати саме відповіді на ці питання. Чому Британські острови називають архіпелагом? І що цікавого ти можеш розказати про ці острови? Будь ласка, увага на екран, будьте уважними.
На землі є багато озер, у яких, за давніми переказами і легендами, живуть загадкові істоти. Мабуть, найвідомішим у Європі є озеро Лох-Несс, розташоване на північно-шотландському нагір'ї. Його ширина півтора кілометра, довжина сорок кілометрів, а найбільша глибина двісті тридцять вісім метрів. За давніми легендами, в озері нібито живе величезний морський змій. Нессі, як охрестили змія, бачило багато людей. Озеро було досліджене, але й досі науковці не можуть пояснити, що живе в озері Лох-Несс. Британські острови – це світ навколо нас.
Поповнити свої знання нам також допоможе фрагмент фізичної карти, який знаходиться на сторіночці чотири. Перегорніть зошит і ознайомтесь з фрагментом фізичної карти Європи. Пропоную знайти Британські острови або острів Великобританія, розглянути уважно. Так, ось острів Великобританія, ось такий він.
Ми бачимо і знаємо з вами, що тут дуже багато невеличких островів, саме тому їх називають архіпелаг, так? Тому що багато островів об'єднані в таку групку. Можемо бачити рельєф Британських островів, цьому нам допоможуть кольори. Ми знаємо, що зелений колір – це позначення рівнин.
Рівнин.
Так, а коричневий – це позначення гір. Отже, ми бачимо, що більша частина Британських островів – це рівнини, але є і гори. Давайте спробуємо знайти найвищу гору Британських острова Великобританії. Подивіться, ось вона, позначена її висота. Називається ця гора Бен Невіс. Її висота тисяча триста сорок три метри. Так. І також можемо знайти озеро, про яке ми щойно з вами прослухали відеофрагмент. Це озеро Лох-Несс. Ось його назва, можете підкреслити, запам'ятати, де воно знаходиться. Гора Бен-Невіс і озеро Лох-Несс. Так, ось так. Чудово, попрацювали з картою, трішки більше дізналися про рельєф Великобританії. Також можемо розглянути острів Ірландію і також зробити висновок. Скажіть, будь ласка, який рельєф переважає на острові Ірландія? Рівнинний чи гірський?
Рівнинний.
Рівнинний, тому що більше зеленого кольору. Чудово. І подивіться, також є найвища точка на острові Ірландія. Це гора. На жаль, нам не підписали, як вона називається, але ми бачимо, що її висота тисяча сорок один метр. Це найвища точка острова Ірландія. Чудово. Ви можете користуватися цією картою для того, щоб виконати завдання. Потрібно описати рельєф Британських островів, підкресливши потрібне те, що є в дужках. Ну, наприклад, більша частина Британських островів – це рівнини або гори потрібно вибрати. Ми з вами з'ясували, що більше на Британських островів це мають саме рівнини, тому ми підкреслюємо потрібне нам слово. Виконайте решту завдань самостійно, користуючись фрагментом карти. Отже, висота гори Бен-Невіс, що є найвищою на Британських островах, це тисяча триста сорок три метри. Про це ми дивилися на карті. На півдні Ірландії омиває, будь ласка, підказуйте мені, хто вже визначив, яке море на півдні омиває Ірландію?
Кельтське.
Угу, так, зрозуміло. Давайте подивимося на карту і визначимо ось острів Ірландія. Ось острів Ірландія. І подивимося, яке ж море омиває Ірландію на півдні. Називається це море Кельтське.
Кельтське. Кельтське.
Ну, будь ласка, повертаємося на сторіночку і підкреслюємо, що це Кельтське море. Будь ласка, уважніше працюйте з картою. Хто помилився, виправляйте. Найбільша річка Ірландії. Хто визначив її?
Шанон.
Шанон.
Шаннон.
Да, наголос на перший склад. Шанон. Повторіть, запам'ятайте. Шанон. Подивіться, будь ласка, у нас на карті, знову ж таки, дивимося на острів Ірландії і знаходимо найбільшу річку на острові. Ось вона протікає територією, ось, протікає вона територією Ірландії. Починається вона в горах і тече, впадає у море. Так, ось о, річка Шанон. Запам'ятайте, будь ласка. Далі. Місто Лондон розташоване на річці. Знайдіть місто Лондон.
Темза.
Подивіться, де знаходиться. Ось місто Лондон, подивіться, ось воно. І тут протікає річка Темза. Тому ми можемо виділити варіант, який є правильним. Найбільше озеро острова Великобританії, у якому, за переказами, живе чудовисько, хто уважно дивився,
Лохнес.
Лохн.
Лохнес.
називається Лох-Нес. Тому чудовисько називають Лохнеським чудовиськом. Рухаємося далі і попрацюємо над завданням Аї, яка просить нас написати число у вигляді суми розрядних доданків за зразком. Прочитайте зразок самостійно. Запишемо довжину річки Темза триста сорок шість кілометрів і розкладемо число на розрядні доданки. Пригадуємо назви розрядів справа наліво. Одиниці, десятки, сотні.
Сотні.
Отже, перша цифра три – це розряд.
Сот.
Пишемо три сотні, плюс на місці десятків у нас чотири.
Плюс чотири сотні.
Ні, чотири – це десятки, це не сотні. Плюс чотири десятки і плюс шість у нас стоїть на місці одиниць.
Шість одиниць.
Пишемо дорівнює. Три сотні – це число.
Триста.
шість десятків – це число.
шістдесят, ой, вибачте, чотири десятки. Це... А, вибачте, я помилилася тут на місці. А, все правильно. чотири десятки – це число сорок, і шість одиничок – це число шість. Ось так ми розклали число триста сорок шість на розрядні доданки. Це триста плюс сорок і плюс шість. Те саме потрібно зробити з числом, яке позначає довжину річки Дніпро. Прочитаємо її в завданні два на сторінці п'ять. Довжина річки Дніпро дві тисячі двісті один кілометр. Розкладемо на розрядні доданки. Записуємо. дві тисячі двісті один кілометр дорівнює. Пишемо двієчка на місці розряду одиниці тисяч плюс дві сотні. Допомагайте мені, будь ласка, щоб я відчувала, що я тут не одна на уроці.
Дві сотні, нуль десят плюс один.
Плюс один, одна одиничка. Нуль ми не пишемо, ми пишемо просто ті розряди, які присутні. Дорівнює. Дві тисячі записуємо число. Це число дві тисячі. Діти, в когось мікрофон нам заважає. Плюс дві сотні – це число двісті
Плюс двісті.
Двісті.
і плюс одна одиничка – це число один.
Плюс один.
От ми розклали дві тисячі двісті один на розрядні доданки. Це дві тисячі плюс двісті плюс один. Порівняємо довжину річок Темза та Дніпро. Скажіть, будь ласка, який знак я маю поставити?
Менше.
Знак менше, тому що триста сорок шість кілометрів менше, ніж дві тисячі двісті один кілометр. Виконайте завдання сім і оберіть правильні відповіді самостійно. Річка, біля якої було знайдено найбільшу кількість скіфських курганів на території сучасної України. Підказуйте мені, це річка?
Дніпро.
Дніпро.
Звісно, це річка Дніпро. Скіфське городище, місто Немирів, є пам'яткою. В якій області?
Дніпропетровської області.
Дніпропетровської області. Вважають мої учні, що це Дніпропетровська область.
Вінницька.
Давайте скористуємося картою, яка у вас є на сьомій сторінці. Знайдемо ж все ж таки, де ж у нас з вами Немирівське городище? В якій же області воно знаходиться? Подивіться, будь ласка, в легенду карти Немир...
Вінницька.
городище позначаються кружечками такими жовтенькими. Знайдіть Немирівське городище.
В якій області воно знаходиться?
Вінницький.
Так, дійсно, ось подивіться, Немирівське городище – це Вінницька область. Добре, давайте позначимо правильну відповідь. Це Вінницька область. Тепер ми точно вже знаємо напевно і не будемо помилятися. Пригадаємо вивчене про скіфське городище біля міста Немирів. І вставимо пропущене слово. Будь ласка, прочитайте речення і допишіть його. Хто допоможе нам дописати слово?
Це городище.
Поселення скіфів, укріплене валами й ровами, називають городище.
Це городище. Городище.
Давайте запишемо. Городище. Поповнимо, поглибимо свої знання про давні поселення скіфів, прочитавши довідку разом зі мною пошепки. Будь ласка, слідкуємо. Я в будь-який момент можу зупинитися, запропонувати комусь із вас прочитати. Я читаю, ви за мною пошепки. За часи правління царя Атея столицею Скіфії стало городище, яке науковці назвали Кам'янським від назви міста Кам'янка Дніпровська. Воно розташоване в степу біля річки Дніпро, зараз територія Запорізької області. Археологи виявили навколо городища земляний вал заввишки два метри, а також залишки жител, майстерень та кузень. Знайдено посуд, вироби з бронзи, заліза, кістки й рогу. З кістки і рогу, тобто вироби робили з кісток і з рогів. На думку дослідників, мешканці Скіфи вирощували зернові рослини, розводили свійську худобу, володіли ремеслами, гончарством, ви знаєте, що це вироби з глини, ткацтвом, це коли тканину виготовляли, ливарництвом, ковальством тощо. Ливарництво – це коли розплавляють метал і виливають якісь інші речі з нього, якісь інструменти, приладдя і так далі. Ковальство – це коли з металу виковують потрібні ем, речі. Зброю можуть там списи кувати, якісь ножі, тобто це теж робота з металу. Більша частина городища тепер затоплена водами Каховського водосховища. Пам'ятаєте, ми з вами розглядали, що це найбільше водосховище на території Дніпропетровської області. Так ось, на жаль, це місце якраз знаходиться під водами Каховського водосховища. Розглянемо карту, яка називається «Велика Скіфія на теренах сучасної України». Знайдемо нам відомі скіфські городища і підкреслимо їхню назву. Будь ласка, повертаємося до карти. Вона в нас на сторінці сім і працюємо. Нагадуйте мені, будь ласка, які назви яких городищ ми вже знаємо і можемо підкреслити. Ну, давайте Немирівське ще раз згадаємо городище, про яке ми сьогодні вже говорили. Так, ще які городища ми знаємо? Городища в нас позначені жовтим кружечком, ще раз нагадую, так показано в карті, в легенді карти. Сьогодні Кам'янське городище, да, те, яке зараз знаходиться під водами Каховського водосховища.
Кам'янське.
Так, ось ми вже знаємо про двоє городищ, про Немирівське і про Кам'янське. Немирівське знаходиться в Вінницькій області, а Кам'янське знаходиться на території сучасної Запорізької області. Будь ласка, запам'ятайте. Чудово. Дамо відповіді на запитання.
Я скажу відповідь.
Які народи жили в Немирівському та Кам'янському городищах? Скіфи-орачі, скіфи-землероби, скіфи-кочовики чи царські скіфи? Будь ласка, хто знає, допомагає нам відповідати. Ну, щойно ми читали, чим займалися. Чим займалися, що було знайдено? Вчені вважали, що мешканці скіфи що робили? Давайте повернемо.
Вирощували, вирощували зернові рослини.
Так. Зернові рослини і розводили
Розводили свійську худобу, володіли ремеслом, гончарством, ткац- тка- е, ткацтвом, е, ливарництвом,
свійську худобу, володіли ремеслом. Так. Так.
Вони захватували території.
ковальством тощо.
Добре, давайте ми тепер з вами визначимо. Так, якщо вони вирощували зернові культури, то вони ким були? Яким народом?
Землероби.
Скіфи-землероби, так. Якщо вони вирощували худобу, то вони були яким народом ще?
Скотарське.
Скіфи-кочовики, бо вони кочували разом з худобою, да? І скіфи Можливо, ще, ну як орачі, раз вони вирощували, їм же треба було орати, так? То, можливо, вони ще й були скіфами-орачами, тому що для того, щоб посіяти щось, спочатку треба було землю підготувати. Чому скіфи будували городища біля річок? Давайте подумаємо. Чому саме біля річок?
Щоб було де, де полівати огород і носити
Тому що можна було поливати.
Так, поливати, носити воду для їжі,
воду, щоб пити.
Щоб ловити рибу, кушати,
для пиття, рибу ловити, да, для їжі ще. Микита Боденко ще хотів щось додати, чи вже сказав?
щоб купатися,
Купатися.
Ну, а купатися, прати якісь речі, да?
Водосховище робити.
Тобто вода – це життя. Ми ж знаємо, що всьому,
Водосховище робити.
ловити рибу.
да, всьому живому на світі потрібна вода. Тому, і, звісно, без води люди прожити ні люди, ні тварини, ні рослини не можуть. Тому люди й селилися біля водойм. Абсолютно правильно. Розгадаємо ребус і напишемо слова відгадки.
Можна я скажу?
Підказка.
Велика Скіфія.
Перше – це в нас велосипед. Друге – це в нас ящик. І третє – це літера А.
Велика.
Велика, чудово. Одне слово розгадали. Давайте запишемо. Велика. Бачите, як Ангеліна швидко розгадує ребуси. Так, розгадаємо друге слово.
Друге слово Скіфія.
Це в нас диск, це в нас І, а це у нас Скифія.
Скіфія. Друге слово Скіфія. Скіфія.
Чудово. Ну, тоді нам ці слова...
Велика Скіфія.
Так, велика Скіфія. Тоді нам ці слова потрібно писати з великої літери. Так, якщо це ж назва у нас країни, назва держави, то ми маємо написати з великої літери. Велика і друге слово Скіфія. Скіфія. Велика Скіфія. Отже, сьогодні на уроці ми дізналися більше про рельєф Ірландії та Великобританії, дізналися, що значну частину цих територій займають саме рівнини, дізналися назву і висоту найвищої гори на Британських островах, дізналися, які моря омивають Ірландію, це Кельтське море на півдні, а на сході острів Великобританію омиває яке море, хто знає? Північне. Мені здається, чи ми пропустили цей пункт, коли виконували завдання, перевірку. Північне море на сході. Найбільша річка Ірландії, ще раз давайте підсумуємо, це Шанон. Це ми з вами вже з'ясували.
Також ми пригадали і попрацювали з фрагментом фізичної карти Європи. Дізналися також, з'ясували, що місто Лондон розташовано на річці Темза. Також ми дізналися, що найбільше озеро острова Великобританії, у якому, за переказами, живе чудовище, це озеро Лох-Несс.
Нес.
Також ми повчилися розкладати числа на розрядні доданки, дізналися довжину річки Темза триста сорок шість кілометрів, порівняли довжину Темзи і довжину річки Дніпро. Пригадали, біля якої ж річки було знайдено найбільшу кількість скіфських курганів на території сучасної України, і з'ясували, чому саме біля річки оселялися давні люди. Також згадали, де знаходиться місто Немирів, Немирівське городище. З'ясували, що це Вінницька область. Також пригадали, як називається поселення скіфів, це городище, поглибили свої знання про поселення скіфів і розгадали ребуси. Дякую вам за роботу. На цьому наш урок завершено.